Любив життя і людей. На фасаді Рівненського ліцею номер дев'ять відкрили пам'ятну дошку загиблому герою Роману Шепелевичу. Роман родом з Рівного. Після закінчення ліцею вступив на військову службу правопорядку в коледж НУ В Г П. Потому закінчив вищу освіту за спеціальності екологія. Рідні кажуть, Роман любив спорт та багато читати. Хресна мама чоловіка з трепетом та зі сльозами на очах пригадує дитинство Романа.
Любив книги. Коли появився менший брат, вони разом перечитали всю мою невеличку бібліотеку. А Кобзар Шевченка навіть сиділи і переписували у блокноти. Такий розумний, жвавий підростав, ніколи не лінувався працювати, мову спільну з кожним, з кожним зміг знайти. Я любила з ним говорити. Роман змалку всі вихідні проводив в селі, і канікули, і літо. Їздив зі мною відбирати ґрунтові зразки по господарствах, по сільських радах.
До служби чоловік працював пекарем, вмів та любив випікати хліб. Ставши військовим, на честь пекарні, в якій працював, взяв позивний «Люкс». Був турботливим сином, хорошим братом і вірним другом.
Я побачила, що наскільки це добра, позитивна дитина. Я не пригадую не те, щоб він бився, щоб він з кимось сварився. Щоб не попросити, він завжди допоможе. Чи то прибрати територію. І він дійсно став хорошою людиною. І я хочу е- і сподіваюся, і впевнена, що він був також хорошим побратимом.
На початку осені дві тисячі двадцять третього Роман отримав повістку. Не вагаючись, вступив до лав Зе Ес У. Під час проходження бойової підготовки отримав військовий фах гранатометника. На жаль, Роман Шепелевич загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Вічна слава та шана герою. Діана Спірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.